24 грудня 2022 року. Свята вечеря на городі. Маємо ще яблучка тут. Маємо бурячок, картопля. На святу вечерю добре приїхати також на дачу. Тут у нас є прийти трошки на веранду, на дачу, до деревця прийти, трошки з ними поговорити, щоб вони нам гарно родили. Запас дров. Ну, водичка стоїть, тож зима. Наш городець. Водички багато. Глинка потрошки все стікає. О, наші деревця. Сусід копає, щоб вода втікала. Тільки треба грамотно робити. Наша грушечка. Хай нам все гарно родить. Наші молоді деревця. Чесничок проростає потрошки. Хай нам все гарно родить, хай буде мир в Україні.